У стовпчик. Додавання у стовпчик. Спочатку згадаємо, як ми з вами додаємо в умі. три додати п'ять. То буде вісім. Це одноцифрове число. вісім. вісім одиниць. п'ять додати п'ять. десять. Двоцифрове число. нуль одиниць, один десяток. десять додати два. дванадцять. Дві одиниці, один десяток. А ми навчимося зараз додавати у стовпчик. десять додати сім. Пишемо десять. Кожну цифру у окремій клітинці. Ліворуч знак плюс. Під числом десять другий доданок сім. Де ми напишемо сім? сім одиниць напишемо під нулем. Це сім одиниць, одиниці під одиницями. Дорівнює. Оця рисочка це дорівнює. І додати одинички додати до одиничок, нуль додати сім, сім, один додати нічого, тобто нуль, один. сімнадцять. Ви, звичайно, в умі це б швидше, можливо, розв'язали, але ми ж вчимося. двадцять додати тридцять. В окремій клітинці кожну цифру, ліворуч плюс, тридцять пишемо під числом двадцять. нуль одиниць, три десятки. Дорівнює. нуль додати нуль, два додати три, п'ять десятків. п'ятдесят. двадцять один додати п'ять. двадцять один пишемо. В кожній клітинці по одній цифрі. Число п'ять підписуємо. Уже знаємо де. Під одиничками. Це одинички. один додати п'ять, шість одиниць та два десятки. двадцять шість. А тепер трішки складніші приклади. тридцять чотири додати сорок два. Одинички під одиничками, десятки під десятками. чотири додати два, шість одиничок, три додати чотири, сім десятків, сімдесят шість. сорок шість. Ліворуч знак плюс, шість. шість одиниць під одиничками.
шість додати шість – це дванадцять. дванадцять. Один десяток та дві одинички. Один десяток пишемо над десятками та дві одинички. А цей десяток треба додати. Один десяток та чотири десятки. П'ять десятків. П'ятдесят два. І ще складніший трішки приклад. шістдесят вісім додати п'ятдесят сім. сім одинички під одиничками, п'ять десятки під десятками. Підкреслюємо. вісім додати сім. п'ятнадцять. Це ми вже знаємо, тільки що так робили. п'ятнадцять. Один десяток над десятками, п'ять одинички під одиничками. Один десяток, шість десятків та п'ять десятків. Це вийшло дванадцять десятків. дванадцять десятків. Два десятки та ще десять десятків. А десять десятків – це вже одна сотня. Пишемо в тому стовпчику, де мали бути б сотні. дванадцять десятків, дванадцять. Одна сотня вже в нас вийшла. Та додати нічого та нічого. Одна сотня. сто двадцять п'ять. Зрозуміли? Молодці.